Сенія Жифарська з Луганська довгий час не вірила, що місто почнуть обстрілювати. Коли почалися заворушення, старший син ще ходив до школи, і бабуся зустрічала хлопчика. Сім'я вірила, конфлікт скоро закінчиться, але час ішов, і в місті ставало все гарячіше. Я пам'ятаю, як зараз я робила торт на день народження мужа. У нього був день народження на наступний день, 5 юля. И началась активная такая вот бомбежка очень сильная. Завывали сирены ужасно. То есть воздушная тревога говорила о том, что нам нужно куда-то идти, куда-то прятаться. А прятаться было, в общем-то, негде. А наши квартала это высотки, а ни одного подвала подходящего. Ну, даже если бы уйти в подвал, то панельные дома они сложатся и ничего как бы, не будет. И к ночи уже ну, просто дрожали стены, горел весь горизонт, и мы решили. Взять саме документы. документи с дітьми. Нас мужправив час частный сектор, был подвал такої надежні здійлали наш друзіян, і ми привели. Кінішним жаску після цієї страшної ночі родина вирішила, потрібно покидати місто. До того ж, люди залишились без світла та газу. Знайомі з Києва для жифарських придбали квитки на потяг і зібравши найнеобхідніші речі, сім'я покидає Луганськ. З Самого початку нас сюди пригласила сім'я наша християнська – та це церкви примирення. Они пригласили нас, просто зная нашу ситуацию, для того, чтобы наши дети отвлеклись от сложностей, отвлеклись от трудностей. Просто мы уже несколько лет приезжали сюда, в санатории, и нам здесь очень нравилось. Нравилась местность, нравилась вот эта зелень, чистота. Вот. И мы как бы приняли с удовольствием такое приглашение и приехали сюда просто на отдых. У рівному родина з трьома дітьми нарешті знайшли спокій, знайомі усіляко допомагали і переконували залишатись і назад не повертатись у Луганськ. По настоящему ми вже поняли, коли наступала 1 сентября, і ми поняли, що ребенка треба відправляти в школу, що він не може без образування. І ми не могли повернутися в Луганськ не тому, що он був в блокаді, а он був в блокаді. А потому что там не осталось ничего для никаких условий для того, чтобы воспитывать нормальные обстановки детей. То есть это было тягостное такое настроение вокруг, это нехватка преподавателей, которые разъехались, естественно, со своими семьями. И поэтому мы решили остаться здесь. Мы хотели поехать ближе туда на восток, но опять-таки у нас там не было знакомых. И нас пригласили в Харьков, но там были вот, вот эти постоянные теракты. Я подумала, що второй раз бежать я просто фізично, морально не зможу. Вот, Мені кажется, я бы опустила руки, вже нікуди бы не двигалась. Старший син Даниїл пішов у шостий клас, вже у нову школу у Рівному. Каже, спочатку діти і не знали, що він зі Сходу. Друзів знайшов одразу, вчителі також підтримали нового учня. Подружились несколько людей, вот потім з останніми теж подружился. Все там нормально. Мені добре прийняли. Середнього сина Марка батьки вирішили до школи не відправляти, хоча йому вже було 6 років. Тож хлопчик лише нині збирає портфель до першого класу. Тож Марк і наймолодша Христинка відвідували школу при церкві. Початок при мудрості. Нині чоловік працює, а Ксенія займається дітьми. Звісно, ми мечтаємо тут про своє життя. тому що троє дітей самі розумієте, в будь-який момент. Ми можемо потеряти. Вот эту вот квартиру, которую мы сейчас снимаем, то есть нам могут отказать по банальным причинам. Хотя у нас очень хорошие отношения с нашими хозяевами. Квартиры, ну, конечно, мы мечтаем о своем собственном жилье. Это сложно, это сложно было даже у нас, в Луганске, в той обстановке, которая была А сейчас. ну, мы понимаем, что это архисложно. Мы мечтаем об этом всього, звісно, ми мечтаємо в мірі. Ми мечтаємо, щоб наші родителі приїхали і увидели в духе, щоб вони вже ну, не плакали по телефону і не удивлялися, як вони виросли, і що вони вже навчилися чогось такому важному без них. Очень хочеться, щоб був мир, щоб було взаємопонімання. У Луганську залишились батьки, але повертатися родина не планує. Кажуть, тепер житимуть тут. Олена Семенович, Ігор Прокопчук новини рівного.